Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні одинадцяте серпня. Живу я на Вінниччині і в моєму садочку почав дозрівати плуот сорту Флавор Квін, гібрид сливи, абрикоси. Перше плодоношення в минулому році було сигнальне, висота дерева два метри. Плодів небагато, частина опала, хоча оброблялось дерево від плодової гнилі. Хочу показати вам стовбур, який діаметр. І відразу сказати, що я не знаю, на чому привите дане деревце я замовляв, і порівняти на різних підвоях розвиток і розмір. Бачите, що деревце, можна сказати, що має силу, все ж таки йому вже п'ятий рік, четвертий від посадки. І я зірву для порівняння з цього деревця, що я замовив, такої, які вище, вони повинні бути стигліші. Тепер хочу показати два деревця, от мене привиті на помиселекті. Другий рік як привиті. Частина плодів вже звідси опала. Розмір в них не, не розмір в них, можна сказати, наполовину менші, але вони всі жовто-оранжевого забарвлення. Яку не візьми. Невеликі, ну от зараз я виберу які самі. Цей самий от, більший. Ще якісь. Зараз найду. От. Вже достигші висять і самі падають. Такий самий сорт, от привитий на сливі дичці. На сливі дичці як? Спочатку була привита на сливу дичку, тоді була вставка, тут не видно, вже роки пройшли. Культурна слива була привита. Мені не сподобалось, я зрізав і в розщеп привив Флавор Квін сорт.
Також опадають плоди, можете бачити, і оброблене від плодової гнилі. І на сливі. Отакі плоди на сливі. Ще тверді. Ну, подивимося, перевіримо. Порівняємо різницю. Слива Флавор Квін, середньопізній сорт американської селекції. Плоди круглястої форми. Вагою мають бути по сто двадцять - сто п'ятдесят грам, зелено-жовтого кольору. От. На поміселекті жовто. Ну, це повністю визрівший, можна сказати, перезрівший навіть, бо раніше дозрівають. Сорт вважається одним із найсолодших сортів. Період дозрівання середина серпня, початок вересня. Це плуот, гібрид сливи і абрикоса, виведений компанією Genetics американської селекції. Зараз просто зважимо для порівняння сливи вагою, які я замовляв, по вісімдесят грам деревце і менші. Ті, що я щепив на поміселекті, ну там, звісно, завантаження. п'ятдесят шість грам, п'ятдесят сім грам. Велике навантаження, можливо, і трішки меншого розміру. І всі, що на сливі привиті, їх було багато плодів, просто поопадали. По сто тридцять п'ять грам більші і менші по дев'яносто грам. З цього деревця, що я замовляв, є трішки нальот пруїновий, дуже упругий. Видно, от, що половина де до сонечка жовта. Розрізаються, відчувається, що м'якоть плотна, соку багато. Таке забарвлення. Ну, це не зелене, можна сказати, салатове, ніжне, жовте до помаранчевого. Так, тепер цей, що на поміселекті. Раніше вони дозрівають набагато. Майже на, на два тижні. Ось тут дуже соку. Можете бачити зовсім друге забарвлення. Стільки багато соку.
Так. І цей, що на сливі. Дуже твердий, прожати неможливо. Мабуть, дозріває ще пізніше. Ріжеться м'яко, як на диво. І також маємо шкідника, дегустатора. Тут зелена м'якоть. От різниця терміну дозрівання на різних, на різних підщепах. Можна на протязі місяця споживати сливи, ну не тільки сливи, будь-які різні плодові дерева, якщо будуть привиті на різних підщепах. Так, ну що, спробуємо спочатку які самі зеленіші з цього, що на сливі. М'якоть дуже соковита, має запашний аромат, ну важко порівняти з чимось. І слива, і дійсно абрикос похрустує при розрізанні, але ріжеться м'яко. Як так дивитись, то м'якоть наче волокниста, з такими прожилками. Дуже цікаво. Плоди зелені, а вони вже солодкі, соковиті, готові до споживання. Неймовірного смаку, приємного кислинка від сливи якась така, а то абрикосовий смак. Шкірка легко прожовується, нейтрального смаку. Зараз спробуємо ці більш стигліші. Так, це з цього деревця, що я замовляв. Тут вже відчувається більше абрикосового смаку, більше абрикосового аромату, жовтого забарвлення. Воно вони, як будуть ще влежуватись, то будуть набувати такого жовтого, ну, янтарного забарвлення. Але можна споживати і в даний час.
Такий самий смак, як і на сливі, але більш насиченіший, ну, тому що стигліший. Зараз спробуємо повністю визрівший плодик на помуселекті. В цього вже ну, духмяний, приємний абрикосовий аромат з незрозумілими і з якимись додатковими нотками, правильно сказати, якісь і цитрусові, і других фруктових дерев. За сік тут нема що навіть розказувати, ви можете самі бачити, скільки багато соку. А м'якоть плотна і шкірочка щільна. Да, це вже насолода. Повністю, повністю визрівший плодик. Має таке забарвлення, він вже м'який, але шкірка щільна. Що мені ще сподобалось в даному плоті, що коли дозріває, визріває плодик, м'якоть розм'якшується, стає м'якша, соковита, солодка, присолодка, а шкірка нейтрального смаку. Ну, трош, трішечки там відчувається кислинка. Бо в диплоїдних слив, то при дозріванні шкірка стає дуже кисла. М'якоть стає солодка, а шкірка дуже кисла. В цьому плоті такого немає, як в диплоїдних сливах. Усіх смакові властивості різні. Я розповів, як відчуваю смаки я, порівняв на різних підщепах. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Даним сортом я задоволений.